Проводимо лікування ліпедеми. Це ліпедема стегон та гомілок. Це вже друга стадія. Пацієнтка все життя мучиться з такими симптомами, як біль, важкість в ногах, надлишкове відкладення жиру. Вона не може носити звичайне взуття, їй потрібно спеціальне взуття. Ноги постійно набряклі і вранці, і ввечері. І вона довго шукала, де знайти таке лікування, звернулась до нас, і вже ми зробили ось цю ніжку, ця ще з ліпедемою. Тобто тут можна побачити яскраву різницю між двома сторонами. Ми вже закінчили нашу операцію. В нас вийшло 7 літрів чистого жиру. Полікували ліпедему стегон, гомілок. Операція тривала трішки більше 3 годин. Пацієнтка завтра вже зможе відправитись додому. Реабілітація складає біля 2 тижнів. В цей час пацієнтка з нами на зв'язку, вона приїде на огляди та перев'язки. І на протязі цілого року ми з нею залишаємось постійно на контролі, ми слідкуємо, вона приїжджає до нас з певною періодичністю, і ми слідкуємо за її відновленням.